Наніцева.
Hello.
Звичай.
Як їдемо?
Їдеться. А, і там є ця штучка. На тій горі. Як? Площадка огляду.
Ми їдемо. <laughs> Ми їдемо, коротше, з'їхали раз і. Ну, таке щось. Не виходять дуже вправи.
Окей, інтерв'ю вийшло не дуже змістовно.
Але ладно.
Але пізніше буде накладений звук.
Так.
Чи що чомусь завжди.
Це його. Е, ми з'їхали <laughs> і виїжджаємо знову наверх.
Окей, сей.
Чекай, бо палички мішають, Вову не видно. Зніми Вова.
Нам, нам, нам навіть вийшло пару разів гарно повернути, правда?
Ха. Та, та.
Нормально все.
Угу.
Вася, Вася,
Але палицями ти завжди,
Коротше, круто.
Вася, Вася.
завжди б'єш мене. Нас.
Мама, папа.
Це типу, а, добре, добре, катаєш.
Е, ми їдемо на іншу трасу, коротше. Тут дуже багато ялинок. Але ми не будемо їхати через ялинки.
А може?
А може?
А, він хоче відео. Привіт!
Блін, ти все зіпсувала.
Ми займаємося кожен своїми справами. Справами.
Ми з Франківська.
Домашнє діло, да?
Ну так. Давай кинь його. Кинь його, Мирослав.
І що, де?
Кинь його.
Що таке?
Парує дим.
Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Направити зразу лижника в стійку гірськолижника. Основну. І задня стійка, це фрірайд, це по свіжих трасах. Не забуваємо, що ми одна команда.
Сухіший там, ну, ну, то що народу менше.
Я тут собі не знаю, щось таке.
Все не так просто. Все дуже просто.
Е, коментар від Альбіни. Що тільки що сталося, Альбіна?
Тільки що мене збили. Просто дуже-дуже сильно збили. Я ж не поняла, що сталося, тільки чую, я лечу. Ну, якесь взагалі странно. І в мене ж лише перший раз відпала. Перший раз в мене відпала лижа, в мене ще в житті не відпадала лижа.
Поняли?
Тобто я ще, походу, в житті не падала нормально.
Та, нічого.
Коротше, я дуже мене трясе.
Хрещення. Вона отут. Її отут збили. Бідна.
Я так розумію, що ми майже всі, чи ще є? Ще хтось їде?
Їде, їде, отець їде.
Ще один.
А он він, він вже є.
Ще отець немає.
Де Вася?
І е, Михайло Русиняк е, теж сьогодні є менеджером, е, працює в е, компанії великій, але погодився так само приділити вільний час заняттям з нами. Відомий в минулому спортсмен, чемпіон України, учасник чемпіонату світу в Варе, учасник багатьох-багатьох міжнародних стартів, майстер спорту, чудова людина, чудовий інструктор. І всі, хто мають спортивні амбіції, будуть мати такі візуальні розкішні орієнтири. А,
Помахайте рукою. Давай.
Ти знімаєш?
Та.
Але він просить показати йому письмовий. До кого його?
Ну йому торкав на той телефон. Ну чуєш, забери голову. Жесть. Нам зробили романтичне, романтичний прийом на підйомнику. Нам зупинили і все. Це за нашим, за нашим бажанням. <laughs>
День третій. Ми їдемо на підйомнику, ми нічого не їли, ми голодні. Ми не знаємо, де ми. А!
Все.
Прикольна і крута.
Ти на руках носила старого свого пса. А ну всі разом, раз, два, три. А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби. Я би тебе по цьому наняв губи, губи, губи.
Як ви сьогодні покатались?
Відмінно.
А ви?
Дуже добре.
А ви?
Супер. За що?
А ви?
Супер.
А ви? Як ви сьогодні покатались?
Класно.
А ви, отець, як ви сьогодні покатались?
Ой, бомбезно. Я так чекав цього.
Фініш, то, то таке. Отже, якщо є якісь питання, може, Міша, може, ти хочеш щось додати?
Ні, я думаю, що... Щорік збираємося в горах, щоб привести душі свої в лад, поєднати серце і природу. Ось тому ми йдем на Драгобрат, Драгобрат гартує нашу волю, а Господь нам духу додає, Драгобрат нас кличе до походу, ходу, ходу, брат, ми вдячні, що ти є, Драгобрат, папа, вапа, вапа, парапам, Драгобрат, вапа, вапа, парапам, Драгобрат, вапа, вапа, парапам, Драгобрат, вапа, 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 парапам. У душі. Україно, Україно, пісня вдалечі доріг. Сідай за руль, Марко, ти вмієш їздити. Марко, Сідай за руль.
Що? Де ти знімаєш?
Що що?
Де ти знімаєш?
Що скажеш? Як ти сьогодні покатався? А? Як ти сьогодні покатався? А ти?
Нормально.
Ти сьогодні будеш ще кататися?
Я знаю, я ще мені вночі
Коля, станьте стабільно на... на, на...
Всі стоять?
Так, сніг. Є.
Don't worry. Be happy.
You get some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry.
Worry. Be happy.
Йдемо сюди, піднімаємося на самий верх. Потім можна спуститися або синьою, а можна ризикнути і червоною, спуститися сюди. І тут є одинадцятий підйомник, все синє.
Ага.
Назад. І потім звідси переїдемо на тринадцятку, катнемося до гори і там можна ось коло робити.
Ага. Окей.
На підйомнику і грає Марун п'ять. Покажи так, щоб були якісь гори видно, а тут лише тебе. На Олімпіаду.
Hey, it looks right. That's your baby. So come, so come here, maybe.
А що їм заважає на Олімпіаді брати участь?
I missed you so much. Ох, ёп. Терний театр. Какие города. Большие города!